Це щире відео для всіх тих, хто застряв на місці вже дуже-дуже довго. Хтось в своїй професії, хтось в блозі, хтось в підприємниць і не може, не бачить якісь нові можливості. Я це відео збирався записати майже два місяці і все ніяк не знаходив правильних слів, щоб сформулювати і донести до вас нормальну думку. І от нарешті я дійшов до цього. Це відео буде трошки довгим, тому тут не буде якихось впливашок, не буде якогось додаткового матеріалу. Максимально чітко, просто, по суті, хочу розповісти вам таку історію. Тому можете включати її на фоні, займатися своїми справами і паралельно слухати цю історію. Ем, я протягом минулих півтора роки почав займатися коучингом в груповому форматі на постійній основі і запустив своє наставництво під назвою «Цілісна людина», в якій ми два з половиною місяці рухаємося до побудови фундаменту для свого життя. Це продовжувалося півтора роки, коли один проєкт закінчується, одна група закінчується, і майже одразу починається там друга група, з різницею можна в тиждень, в два, іноді максимум там місяць. І то це було дуже-дуже рідко. І в такому темпі я рухався от останні півтора роки. І хто би що не казав, всі, хто займався хоч колись навчаннями, тим паче великими навчаннями, коли у вас є там груповий тариф, коли у вас є індивідуальне ведення, коли саме навчання триває два з половиною місяці, це їбейший об'єм роботи, який ви будете виконувати. І дуже важко в цьому всьому процесі відпочивати. Ти просто не відпочиваєш, ти просто фігачиш як лошадь нон-стопом, тому що ти знаєш, що це твій максимальний продукт, який забезпечує тобі життя, забезпечує життя, можливо, твоїм близьким, і взагалі, ну, якби без нього ти будеш почувати себе дуже-дуже не дуже. І знаючи це, ти напрацьовуєш певні паттерни, які на початку класно, на початку це супер цікаво і в, якби дуже подобається, але коли ти це робиш вже не перший рік, ти починаєш трошки вигоряти від цього, тому що процеси залишаються одні й ті самі, ти не відпочиваєш, і для глядача, як це виглядає, просто от блогер, якийсь наставник, коуч, як я, сказав, от ми набираємо групу, і от ми закінчили групу. Да? Це все, що відбувається в цілому, да? Все, що я показую. Іноді періодично там якісь вставки, там ще щось. Але для звичайної людини це, ну, виглядає приблизно так. Але за всім цим стоїть величезний об'єм роботи, який потрібно робити. Мало того, що потрібно самою групою займатися, да? Потрібно, навіть почнемо трошки раніше. Треба зробити повністю продукт, записати всі матеріали, набрати людей, які будуть відповідно проходити цей продукт. Щоб набрати людей, мені потрібно на постійній основі знімати контент. Контент, який потрібен саме під цей продукт, а не такий, який хочу я. І навіть якщо я це поєдную, це величезний об'єм. Щоб створити контент, потрібно його прописати, продумати, зрозуміти, як вони поєднані, не поєднані одиниці, провести якісь безкоштовні зустрічі, провести якісь додаткові, не знаю, там марафони, вебінари, все що завгодно, щоб це все продавати знову ж таки. Да? Потрібно записувати нові матеріали, потрібно записувати відео для соціальних мереж, тексти і так далі. І це все робити паралельно.
І як тільки група запускається, ти ведеш групу, але паралельно з цим ти маєш думати вже про те, що тобі треба знову вести контент для того, щоб збирати наступну групу. І цей процес просто нескінченний. І коли закінчився по факту один потік, ти просто там тиждень-два дозапускаєш е, якби групу і починається нова група. Ти реально сильно не відпочиваєш. Хтось може там дозволити собі там, не знаю, тиждень-два додаткових, які ви можете відпочити, в залежності від об'єму, яка набралася група і якби виручки, яку ви зробили. Але зазвичай я дуже з багатьма блогерами і інфлюенсерами працюю і спілкуюся, да. Я знаю, що це, ну, у всіх там три-чотири таких великих навчання за рік. І, відповідно, ну, люди фігачать, люди працюють на постійній основі. Особливо, коли це єдиний великий продукт, яким вони закривають ці свої потреби. У тебе немає в голові думки про те, що ти хочеш це зупинити, тому що ти розумієш, якщо я це зупиню, моє життя тупо встане на місце. У мене немає цього прибутку, у мене немає цих грошей, у мене немає якогось стабільної зарплати, яка буде мені приходити. І в вашому випадку, да, коли ви працюєте, можливо, на офісі, і ви так само, ви приходите на роботу, ви робите одну ту саму справу, і ви розумієте, що ви там сильно вже не розвиваєтесь, вам вже не цікаво, ви вже не хочете нічого робити, вам, вас це починає бісити, ви не відпочиваєте, навіть їздячи у відпустку, ви все одно не відпочиваєте, тому що весь цей час на роботі вас все бісить, вам не подобається все все. Так само з підприємцями, да, коли я займаюся своїми проектами, коли у мене є чим зайнятися, у мене є люди в підпорядкуванні, яких я буду вести там, і так далі. Це все в якийсь час зводиться до певної монотонної роботи, яку ти якийсь час виконуєш як монотонну роботу, але потім ця монотонність починає теж вижирати з тебе сили. І те, що раніше тобі подобалося, і те, що тебе раніше запалювало, вже перестає працювати. І ось в цей момент приходить е, ця точка біфуркації, цей критичний момент, коли ти задаєш собі дуже важливі ключові питання. А чи хочу я цим займатися далі? І от, е, окрім цього питання, для мене дуже важливе, це не на цій кепці, на іншій кепці у мене є напис «Щоб що?». Ось це питання, яке я собі дуже часто задаю, типу, щоб що? І якщо я не можу дати на це відповідь, значить щось іде не так. І ось два місяці назад я задав собі це питання і зрозумів, що я не маю відповіді на це. Я збирав тоді п'ятий потік, який зараз у нас рухається, от ми вже там перший місяць майже закінчуємо, у нас ще місяць попереду. І я розумію, що наступний потік я не буду робити. Я для себе в цей момент, набираючи останню групу, я розумію, що наступний потік буде тільки тоді, коли я ментально відпочину і коли я буду готовий проводити і віддавати людям знову свій ресурс в такій, такій кількості, який потребує саме груповий формат. В цей момент спадає з плечей величезне навантаження у вигляді того, що я прив'язую себе до формату, який мені більше не подобається, або формат, який зараз на, на даний момент, да, не подобається, або не працює, або він не дає тих результатів, які я хочу, і так далі. І коли він спадає, ти настільки, знаєш, це, я сів отак от просто, і я такий...
І стало настільки легше. Просто від однієї думки, що ти дозволив собі не робити так, як ти звик робити. І да, я розумію, що у мене немає якоїсь підстраховки. Я розумію, що у мене немає якоїсь величезної фінподушки, яка буде закривати мені базові потреби, не знаю, на, на рік, наприклад. Поки що вона не сформована, вона потрошку туди рухається, але я не хочу з неї нічого виймати. І при всьому цьому у тебе з'являється така легкість просто через те, що я прийняв рішення дозволити собі спробувати інакше. Подивитися на речі під іншим кутом. Подивитися на можливості, які переді мною відкриті, але які я ігнорую просто роками, тому що у мене на них не вистачає ресурсу, бо весь ресурс витрачається, наприклад, на групу, на ведення, на набор групи, на ведення контенту для цього набору і так далі. І в момент, коли я це зрозумів, я чітко для себе зрозумів, чому мені останні півроку було так важко створювати контент, чому ми так важко йшли набори. Це все встало на місця. Бо якраз таки не можна це все робити, коли ти виснажений, коли у тебе немає внутрішніх сил, коли ти не відчуваєш наповненості. І це так само відбувається на роботі, коли я працював на офісі, так само десь півтора роки я пропрацював, і я розумів, що далі я не хочу там працювати так, як я працюю. Можливості, які я би хотів там розвивати, не було, або їх треба було чекати просто роками. Я для себе так само тоді прийняв рішення, що я йду в свою діяльність і, відповідно, рухаюся. Це було вже скільки? Три роки назад майже. Вот. Відповідно, після цього я full-time працюю тільки на себе. Півтора роки, з яких майже два, ні, що півтора, да, два роки, як у мене рухалося, відповідно, наставництво, там, цілісна людина. Це був цікавий процес, який я дуже ціную. Взагалі жодним чином не жалкую, що він пройшов, але я розумію, що далі треба рухатися інакше. Я не хочу залежати від постійного зйомки контенту. Я хочу знімати контент, який резонує мені, і що більше, я хочу працювати з людьми, які вже на тому рівні, які хочуть бігти поруч зі мною, а не яких треба тягнути на собі і вмовляти, щоб давай ти будеш працювати, давай ти зробиш ось це, давай ти зробиш ось це. Ось це мені трошки набридло. Я для себе визначив, що всі наступні проекти, які я буду займатися, я буду займатися або з фахівцями високого рівня, або з підприємцями, які мають, відповідно, достатню фінансову стабільність, достатню внутрішню стабільність, тому що дорости до певного рівня фінансів потрібна внутрішня стабільність, певна внутрішня стійкість, яка це дозволяє зробити. І повірте, коли я, я в індивідуальній роботі з такими людьми працюю там більше року вже, з різними людьми на різних аспектах. Це набагато цікаво, цікавіше мені особисто з ними розкриватися. Я набагато детальніше можу заглибитися в багато моментів, про які В базовій, скажімо, основі я, я не бачу, я не, не, не відчуваю цього вже. Да? Воно вже стало для мене зрозуміло і, ну, от, внутрішньо не відгукується. І тому я для себе прийняв рішення, що от зараз я відмовляюся від цілісної людини, у мене одразу відкрилася можливість зайти на індивідуальну роботу, закрилися майже всі місця буквально там за тиждень, от залишилось там одне чи два місця, не пам'ятаю, для того, щоб, ну, потрапити. І паралельно з цим я хочу паралельно робити, і паралельно з цим я роблю автопродукти зараз, які будуть працювати самостійно, незалежно від мене, які будуть розвиватися і допомагати мені, знову ж таки, закривати якісь потреби додаткові у вигляді реклами, у вигляді просто якихось екстра витрат, да, там, на монтажера, на людей, які мені допомагають це все вести і так далі. Паралельно з цим я зараз дуже активно працюю над офлайном. Офлайн у Варшаві для підприємців, для фахівців високого рівня, для того, щоб ми, відповідно, могли це все масштабувати зовсім по-інакшому, тому що офлайн – це інша енергія, зовсім інші принципи, зовсім інші, це взагалі інший всесвіт, який дуже крутий, який мене дуже зараз от резонує, я до нього прагну зараз потрошечку рухатися. Як у форматах лекцій, просто там лекцій, практик, розборів, так і у вигляді виїзних заходів, там на вихідні, наприклад, або взагалі на тижні у вигляді таких міні-ретрітів. Дуже класно, багато ідей народжується насправді. Якщо, до речі, цікаво, можете в Інстаграм мені написати, якщо ви з Варшави або з найближчих, скажімо, міст. Буду радий вам анонсувати, як тільки ми будемо стартувати перший захід. Я думаю, це буде десь в двадцятих числах травня, буде перша, перша лекція, перший якийсь формат такий записаний. Вот, відповідно, це дозволило у цей момент, коли я дозволив собі відпустити це старе, відкрило мені очі на всі ці можливості нові, які я постійно ігнорував. Закрилися, всесвіт, да, скажімо так, підштовхнув дуже швидко. І за тиждень закрилися майже всі місця на індивідуальне ведення, і я просто не думав про те, що а як же мені закривати, не знаю, там, оплату за квартиру і так далі. Прийшли дуже цікаві люди насправді. Дуже радий з усіма, з ким ми працюємо на будь-яких форматах. Я всіх людей відбираю індивідуально, якраз таки тому, що мені важливо, хто ми, да, що це за людина, з ким я працюю, бо я буду віддавати дуже багато всього. І так само людина віддає дуже багато всього. І мені важливо, щоб цей коннект був, і ми могли довгостроково класно співпрацювати, співіснувати і розуміти один одного, говорити мовою один одного. Саме тому от клієнти, які у мене на індивідуальній роботі, відвалилися, здається, за ці півтора роки буквально там одна людина. За всі півтора роки. І це на постійній основі ми з кимось рухаємося вже більше року, наприклад.
От. А хтось трошки довше, хтось трошки менше, з кимось ми робимо якісь перерви періодично, але немає саме такої просадки, тому що ми не отримуємо результати. Да? Бо ми дуже ефективно працюємо, бо ми розуміємо дуже гарно один одного. Тому я відбираю всіх індивідуально, тому нижче є там безкоштовна консультація для тих, хто закрив базові потреби, хто хоче потрапити на індивідуальне ведення. Можете заповнити, знову ж таки, ми з вами поспілкуємося. Я дивлюся, хто що заповнив, я розумію, що які послуги запропонувати там і так далі, відповідно цього. Але це завжди вибір двох людей. Я за такий більш лояльний, правильний підхід в будь-якій взаємодії людей. Я не хочу нав'язуватися, я не хочу продавати просто тому, що треба продавати. Я віддаю і працюю лише з тими, хто сам розуміє, що їм це потрібно. Інакше це виходить, що мені треба тягнути цих людей на собі, а я не готовий це робити. Ви або розумієте самі, що вам потрібно змінюватися, або ми граємося в дитячий садочок, де ви просто прийшли розважити мене, будь ласка. Я не хочу бути цим шутом, тому, відповідно, і змінюється підхід. А для всіх людей, хто поки що не дотягує до тої планки, щоб потрапити на якісь там продукти, весь контент абсолютно безкоштовний. Я віддаю зараз все, всі свої знання, всі напрацювання там, в Тіктокі, в Ютубі, дуже велику кількість матеріалів зараз записую і вже викладаю, да, потрошечку. Ділюся абсолютно відверто, абсолютно відкрито. Просто що ви маєте це імплементувати самостійно і, ну, мати цю змогу. А для тих, з ким ми працюємо в індивідуальному форматі, в форматі консультації, ми вже можемо розбирати конкретно ваші ситуації, підлаштовувати це все під себе, під вас конкретно, да? Мати можливість отримати весь мій бекграунд, весь мій досвід, подивитися на з інших сторін саме під ваш конкретний випадок. Ось в цьому якби ви отримаєте максимум користі. А сама по собі інформація, вона не якась супер унікальна. Та? Будь-яка інформація, чим би ви не займалися, це завжди є вже в інтернеті, це є в чаті джі пі ті, це є в Ютубі, це є в Гуглі. Все це можна знайти, все це можна подивитися, і з інформацією проблем ніколи не було. Питання в тому, чи я готовий виділяти час, щоб цю інформацію знайти, підготувати, вивчити, і чи готовий я сам потім цю інформацію використовувати. Ось з інформацією проблем у людей немає зараз. Які б ви спеціалісти не були, і як би ви не доказували іншим, що от моя техніка настільки унікальна, настільки класний підхід, якого ні у кого більше немає, все це є. Просто не кожен його бачить саме так, в цьому є ваша індивідуальність. Да? Я знаю те, чого можу знати інші, але я знаю в таких комплектаціях, в яких немає у інших. Мій, якби, пазл складається з тих елементів, які частково у кожного є, але саме в такій формі немає у інших. Тому і це стає унікальним якимось У Т П, да, який продає, яким я можу володіти і через що люди йдуть саме до мене. Тому що я системна людина, тому що мій мозок думає аналітично, тому що мені дуже легко розкласти будь-яку інформацію на структуру і подати вам її так, щоб вам було дуже легко її імплементувати. Тому що в мене є Надивленість як у великій корпорації мільярдовій, так і в роботі на себе, так і в веденні людей, так і в спілкуванні з людьми, так і в тренуванні людей, так і в тренуванні дітей, людей, у яких ті, що мої клієнти, да, це теж величезний досвід мій, який я також перекладаю і допомагаю іншим. Да. І це від людей, у яких там троє дітей, величезні бізнеси, да, і тих, хто працює тільки на себе, для тих, хто тільки починає якусь справу, ті, хто розвиває свій блог, хто не розвиває свій блог і так далі. Величезний досвід, різносторонній, який дозволяє мені знову ж таки бути корисним і допомагати не а, універсальними рішеннями, а дійсно підлаштовуватись під кожну людину і підбирати інструментарій, який буде підходити саме вам. Це структура, це важливі елементи, яких у когось немає. Да? А хтось бачить ті самі рішення, ті самі ситуації, знає ту саму інформацію, але бачить зовсім по-інакшому саму ситуацію, самі рішення, підбирає зовсім інші інструменти для того, щоб це все вирішувати. І в цьому є наша вся унікальність. Да? Ми маємо знайти, в чому ми унікальні, ми маємо знайти, в чому ми відрізняємося, а не просто пушити саму інформацію. Інформація зараз не значить нічого. І в наступні роки вона буде значити ще менше. Тому триматися за інформацію я не хочу. Тому я і кажу, що я віддаю завжди абсолютно вільно. Ви можете запитати все, що завгодно, я ніколи не соромлюся і ніколи не намагаюся, а от прийди на навчання, там ми будемо це розбирати. Ні, якщо я можу, у мене є час відповісти, будь ласка, я можу відповісти. Я в Тіктокі зараз відповідаю майже на кожен коментар розгорнутим відео там на дві, на три, на п'ять хвилин, тому що у мене є бажання і сили це все робити. От. Я ніколи не тримаюся за е, одиницю інформації. І тут дуже рекомендую вам так само до цього всього підходити. Але при цьому всьому кожен біт інформації, який я сприймаю, я сприймаю так, наче я заплатив за нього мільйон доларів. І тоді навіть відео на ютубчику, навіть в тіктокі, коли я гортаю щось, я намагаюся максимум для себе витягнути і написати собі потім, а що я з цього відео взяв. Так, це дозволяє мені знову ж таки прогресувати. Але повертаючись до теми нашої сьогодні, такої відвертої, да, такої відвертої розмови, я зрозумів, що я хочу рухатися в інших напрямках, і як тільки я для себе це зрозумів і почав туди потрошечку рухатися, у мене з'явилося величезне бажання знову записувати, знімати, показувати. Я зараз записую матеріалів, ну, в разів п'ятнадцять більше, ніж я тоді робив. Раніше я робив там одне відео на день максимум. Зараз я от тільки вчора записав десять відео в TikTok, які виклав на YouTube, записав декілька відео, які так само будуть виходити там протягом тижня, протягом місяця. І все це відбувається паралельно. У мене з'явилося це бажання внутрішнє щось робити. Я можу бути втомлений, я можу бути з синяками під очима, мені абсолютно похеру на це все, але я можу зараз дуже багато всього зробити. Я поїхав у відпустку на чотири дні, я не дозволяв собі відпустку вже хер знає скільки років. Просто тому, що я не міг відпустити. Я поїхав у відпустку на ці чотири дні без ноута, без телефону, ну з телефоном, але без роботи. Я провів один єдиний зум на груповому наставництві і все. Все інше, весь інший час, я просто, я навіть не думав за роботу. Я просто повністю відключився. Ми з дівчиною просто гуляли, спілкувалися, просто, просто відпочивали. І це настільки кайф дозволити собі це зробити. Я переніс собі декілька зумів, відпрацював їх до, відпрацював їх після. Але ці чотири дні я відпочив, нормально відпочив, відновився. Я з новими силами можу віддавати знову ж таки вам. І ці чотири дні були дуже важливі для мене, знову ж таки, щоб усвідомити цю всю інформацію, розкласти її по поличках і далі вам зараз це все записати. Я спеціально не буду монтувати це відео взагалі ось тими омовками, оговорками, які я використовував, взагалі без пауз, взагалі без нарізки. Ось як я почав записувати, так і викладу це відео. Я хочу залишити це ось таким щирим, відкритим повідомленням для тих, хто хоче таке послухати, для тих, хто хоче це почути. Мені здається, це важливо. І мені здається, дуже мало людей про таке говорять. Про ось ці міні-вигоряння, про втрату сенсів. А вони відбуваються у кожного з вас. І важливо розуміти, а що мені робити далі і як я можу це робити далі. Сподіваюся, кожен з вас знайде ці рішення для себе. Кожен з вас зможе подивитися зараз, поставити на паузу хоча б. Просто, просто на паузу на декілька днів, поїхати, відпочити і не думати про цю роботу, не думати про ці проблеми і дати собі можливість в цій відпустці взагалі подивитися під новим кутом. Не з позиції, а як я можу, не втративши те, що в мене є, зробити нове. Ні, взагалі, забудьте просто про старе. Це ваш досвід, це ваші знання, все супер, залишайте його, як воно є. Я відпускаю повністю це і дивлюся, а як я можу зробити інакше? Чим я можу бути корисним? Які продукти, які проекти, які формати мені взагалі підходять? Чим, які у мене є навички? Чим я можу заробляти? Які у мене є можливості, пропозиції і так далі. І ви, повернувшись з новими цими усвідомленнями, побачите, наскільки багато в світі для вас пропозицій, які ви до цього просто отак от ігнорували, бо ви сфокусовані тільки на своїй роботі, тільки на своїй роботі, тільки на своїй роботі, тільки на своїй роботі. Ви нічого більше не бачите. І, звісно, ви як задовбані лошаді просто хірячите, хірячите, хірячите і не бачите просвіта просто в цьому всьому. Я це розумію, бо я це все пройшов, так само, як і ви. І на роботі, і зараз, і з блогом, і з усім, чим тільки можна. Тому просто дозвольте собі це. Дозвольте собі подивитися на світ під іншим кутом, яким ви раніше собі, знову ж таки, забороняли дивитися. Відкриє для вас дуже багато різних правд, які ви не бачите, відкриє для вас нові інсайти, яких ви не бачите, і відкриє можливості, які ви почнете бачити після цього, яких раніше, знову ж таки, ви ігнорували. Це не те, що рекомендує більшість, але це дуже класний досвід, який варто пройти. Я розумію, що не кожен може собі дозволити просто все поставити на паузу, і почати з чистого аркушу, да, скажімо так. Я розумію, що у когось є діти, у когось є відповідальності, які ви маєте нести. І там потрібно підійти більш логічно до цього, але так чи інакше ви можете до того підвести. Ви можете зараз трошки опустити рівень свого життя, збирати собі фінансову подушку, наприклад, на півроку, на рік, щоб мати можливість якраз таки піти в цю відпустку на рік, да, і не думати про це. Але ну, не кожна людина може це дозволити прямо ось так швидко зробити, як я, наприклад. У мене немає відповідальності за інших людей. Я живу сам. Якщо я не зможу оплатити цю квартиру, я, значить, переїду кудись ще. Да? Я доволі мобільний в цьому плані. У когось інші умови. Ви маєте це адаптувати під себе завжди, з розумінням до себе відноситися. Але просто я про сам принцип, про саму думку, з якою варто пожити трошки і подумати, чи вас влаштовує те, як ви звикли працювати, як ви звикли жити, чи вже світ набагато багато разів змінився, ваші умови багато разів змінилися, а ви при цьому залишились такі самі, як і були, і дії робите такі самі, як і робили. Ось подивіться на це все під іншим кутом і спробуйте просто допустити думку, що може бути інакше. А потім під цю думку створюйте стратегію. Якщо потрібна з цим допомога, знову ж таки, посилання в описі, можете записатися на безкоштовну консультацію, допоможу. Для всіх інших працюємо. Життя не стоїть на місці, і ви не маєте стояти на місці. Це як перейти на зовсім інший рівень. Ви маєте взяти іншого героя, але взяти весь той інструментарій, який ви назбирали до, до цього на цих рівнях, да? Одягнути його на себе вже на іншого персонажа і піти розвивати зовсім іншу структуру, зовсім іншу кар'єру, зовсім іншу частину життя по факту для себе відкрити. Гарного вам вечора. Я записую це ввечері, вже шоста, у мене через п'ятнадцять хвилин Zoom індивідуальний з ученицею, тому, відповідно, я пішов. А ви можете якраз таки подивитися це відео. Я зараз, мабуть, його одразу і завантажу. Такі справи. Побачимось в наступних відео.